Всім привітики із розпаковки паперових сюрпризів, але не від мене, а від моєї однокласниці. Ось такий конвертик вона зробила. Так, тут такий метелик. Також така записочка. Люби паперові сюрпризи, приємної розпаковки. Я дуже старалася, дуже, дуже надіюся, що тобі сподобається. Ой. Е, так. Мені так сподобалося, особливо ось це. Таке приємне. І, до речі, я всі коментарі ваші читаю, тому якщо ви думаєте, що я не, не читаю, я всім ставлю серденька. І, до речі, зараз тут з'являться всі псевдоніми блогерів, яких я дивлюсь, паперових, звичайно. Е, зараз з'являться тут на екрані. Думаю, вас, е, ви будете, ну, приємно здивовані. Мені буде приємно, якщо ви з'явитесь в коментарях. Так, і далі розпаковуємо. Ой, <laughs> трошки не вийшло. До речі, мені е, вона казала, що деякі вона не запакувала, тому це просто огляд. Чудово. Так, така зірочка. Так, давайте поки що візьмемо, які не запаковані. Ой, тут трішечки не так я подивилась. Їх дуже багато. Я не пам... я не знаю, скільки вона мені точно не казала, але зараз будемо дивитися на ось ці. І так, тут у нас є декілька. Так, це більш до косметики, це ось така кісточка, зірочка. Я не знаю, що це, це, можливо, якийсь гель або шампунь, я не знаю. Так, це чупа-чупс, до речі, я її такий самий робила. Ми просто, знаєте, брали ідеї з Пінтересту і так з'явилося, що ми однаково зробили. Так, далі ось такий крем. Заколочка. Ой, така дуже милі всі. Бантик ось такий. Ось така чарівна паличка. Hello Kitty та ще одне заколочко. Чудово. Мені дуже сподобалося. Так, я трішки змінила ракурс, тому пишіть в коментарі, чи вам подобається, тому що я знайшла типу штатив, на якому я зараз знімаю, мені дуже зручно. Я потім просто в програмі нічого не змінюю, у мене так і буде. Так, перше, це мені дуже подобаються такі штуки. Такі типу камушки, вони дуже липкі та прикольні. Так. Ой. Це трішки я зробила за кадром. Так, і тут кісточка ще одна, дуже схожа.
І спонжик. Це більш, до речі, як косметика. Ну, тут з пакетиків написано рандом. Ран, ран, рандомчик. Рандом. Вибач, якщо не красиво, я старалася. Все чудово. Мені дуже сподобалося. Особливо такі пакетики гарнюні. Ой, я не, я не знаю, чи вам це показувала, така розчісочка. У мене схожа дуже. Я її також робила. У нас просто так вийшло, що ми брали з одної цієї і схожі. Ну, просто дуже. Так. Вона мені зробила ще вчора їх. Так. Далі дуже красиво. Мені ну просто все подобається. Я навіть поки що думаю, мені ще, до речі, одна однокласниця зробить, ну, типу, так, косметику лише. Ну, я не знаю, пишіть в коментарі, чи вам подобається дивитися косметику. Також розпаковка дуже схожа до цієї, тому що тут також багато косметики. Так, тут написано молочко для тіла квіти. Так. Прикольно. І десь тут ось такі ваги. п'ятдесят два. Чудово. Так, далі. Мені так подобається ці насічки, я не знаю чому. Але я така, що можу порвати, тому далі ось таке. Тут багато косметики, так і доглядової, так і декоративної. Ой, я думала, я порвала. Тут трішки вона зробила. До речі, вона тут заклеїла і все. Коротше. Як ви бачите, вона тут заклеїла, я боюсь порвати. Тому я це зроблю за кадром. Трішки порвалась, порвався самий сюрприз, тому що вона приклеїла десь, ой, десь клей сюди накапав і приклеїлась. А самий сюрприз ось такий. Поки що в нас стільки сюрпризів попалося. До речі, хто помітив, я змінила фон. Ну як самий фон, трішки його прикрасила. Ось такими наліпочками. Так, далі крем. Далі у нас залишилося ось стільки пакетиків. Чотири. Давайте розпакуємо ось цей.
Ой, тут аж два. Це такий лак. Клас. Далі такі вії, як я зрозуміла. Я не знаю, вроді там. Так, далі ось такий рандом, вибач, якщо це я вже вам читала. Переглядаю і думаю, так, я це читала. Так, ось. Гель для душу апельсин. Так, далі давайте, у нас залишилось два пакетика. Далі відкриваємо ось цей. Тут також два. Вона мені казала, що в декількох пакетиків буде два сюрпризи, тому що вона вже устала робити, ну, прикрашати свої пакетики, тому що це знаю, знаєте, скільки їй пішло ось таких камушків всяких. Dolce Milk, це серветки для рук, вишня. Ой. І патчі під очі червоні з кавуном. Так. Далі у нас останній пакетик. Так. І це у нас міцелярка, міцелярна вода. До речі, кому цікаво, можете писати в коментарі, чи цікаво вам буде, щоб я вам показала обзор на мою косметику. Може, ну, також фон буде такий. Я хочу просто трішки зацікавити вас, щоб, можливо, набрати більше підписників, щоб знімати розпаковки не для... Ну, аудиторія зараз маленька, але, думаю, це скоро трішки вона буде більше і вона чуть підросте, тому що знімати паперові сюрпризи для декількох людей, ну, це, можна сказати, вигідно, і після кожної розпаковки до нас е, приєднується. Так, наприклад, я зняла розпаковку і приєдналося два, потім там три, і думаю, варто знімати більш такі цікавіші відео. Так, подивіться, скільки в нас просто паперових сюрпри... паперових сюрпризів, так. Далі буде, кому цікаво, огляд на самий огляд на косметику. І також скоро зробить подруга однокласниця, зробить мені косметику. Також, ну, схоже. Ми просто домовились, я її зроблю на понеділок і вона. Так. Ось тільки багато. Думаю, вам сподобалося. Ой. Думаю, вам сподобалося і ви підпишетесь на канал. Хто підписаний, дякую. Всіх люблю, до зустрічі!